Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс. І саме сьогодні ми, по-перше, попідбираємо подарунки, а по-друге, зберемо велику базу підписників і підемо в ПВП максимально жорстке 5 на 5, якщо це можливо, звісно, буде зробити. В общем-то, значить, починаємо ми з чого? Починаємо правильно з подарунків, тому що ви їх накидали прям реально багато, цілих 100 штук, я їх тако мельком глянув, але особо всі не бачив. І я бачу дуже багато кейсів відразу від одного чувака з Кібіді Бімба. <laughs> І велике йому дякую. І з ума зійти, дивись, скільки він всього кидає, що він написав. Саня, мені нудно вже грати в ТТД, тому я вирішив віддати тобі все з двох аккаунтів. Дякую ти велике, поки що дам з другого, бо не знаю, коли війду на основу. Просто дивись, як він мені все дав. Величезне тобі дякую, друг. Тут і Хайпер, і Green Laser, і Future, і Санта. Потім слава Україні кинув мені Титан Фенмена сігнутого, кинув мені ще камеру Repair дрона, вченого, кинув мені Large Clockмена сігнутого, кинув мені Санту. Потім дали мені ще демона, і 230 гемів, дякую велике. Кинули мені ще купу ультра дріль кейсів, Armored Drillмена, Upgraded Speaker Чела, Mutant Toilet, Future Large Clockman, ще Mutant Toilet, Санта чувак, Upgraded Mech Camera, Titan TV Man, диви, диви, скільки тут всього, Activity кейси, Creator Pencil Man, Large Clockman, Large Drillman, Toxic, гемчики, Gravity Shell, Pool Chell, Activity, VIP Chell, ну вони нічого не коштують. Upgraded Titan Cameraman, DJ Toilet, Токсики, всяка, всяка, всяка двіжуха, Titan Серце Чел. Вообще купа, купа просто всього реально класного, годного, всякого шмота. Дякую всім величезне. Sword Clutchman, Starfall, чувак. Ультра дріль кейси, вчений, Тор, чувак, вчений камерамен, Activity Case, 4000 гемів. З ума зійти, Tropical Case, Upgrade, Titan, Torch TV Man, Activity Case, Buff Mutant Toilet, ще Activity Case, Фенменчики, Santa Case, Toilet, <laughs> Sinister, дуже давно його вже не бачив. Upgraded Titan, Upgraded Camera Spider, ще VIP чуваки, Green Laser, Астро, Static Chill, 75 гемів і VIP камерамен. І я б це все забрав, але в мене тупо немає місця, в мене 1001 слот. Так, трошечки інвентар я свій почистив, і тепер у мене 863 юніта. В принципі, доволі непогано. Ще розберемося з кейсами трошки, скоріш за все, повідкриваємо, або, можливо, деякі з них я попродаю, і ці 100 подарунків можна вже спокійно брати і забирати. Фух, і хоча тепер вони всі можуть влізти, но знову ж таки появляється проблема з інвентарем, який просто, ну, щось треба з ним придумати або додати ще 1000 слотів, не знаю. В общем то, давай я зараз виберу юнітів, яких я хочу попробувати ними зіграти в ПВП режимі і конкретно жорстко попробувати розвалити. По-перше, оцей чувак дуже класний. Він реально прикольний. Потім давай візьмемо вченого, який дає бабло, отакого.
Потім після цього я хочу взяти ще якогось чувака на урон. На damage, на damage, на damage, на damage. Тільки кого ж я візьму на damage? Знати б, знати б, знати б. Можна взяти Сігму оцього. Ще, типа, ну, як на начало, грубо кажучи, бо цей вже буде прям на damage, damage, а цей буде ще більше як на начало. Взяти Repair дрона, бо вони А, ні, Кінга візьму. Оцього чувака взяти надо. Да, оцей прям хорош. І можна Repair дрон взяти ще. Отакого ось. І в мене, виходить, 5 слотів, тут є купа народу, погнали з ними прям сразу на ПВП і попробуємо прям конкретно жорстко розвалити всіх. Це взагалі на туалеті, прикинь. <laughs> Ну це вроді basic туалет, типу він у всіх є, да. Погнали сюди. І зараз тут зберемо народу і попробуємо залетіти в ПВП режим. Тут було, правда, купа народу, але я просто стояв трохи АФК і багато хто просто тупо свалив. Але, можливо, ще хтось поприходив. У нас, виходить, зараз є п'ятеро? Блін, нам би ще одного, і ми могли 3 на 3 полетіти. Ми можемо, виходить, щось типа такого стати. Щас, правда, до мене тут, можливо, позаходять, да. А в іншу сторону теж заходьте. Ну, в іншу, типа, команду. І щас чуваки мої ще якісь позаходять в іншу команду, поняв? А вони запустились чи що? Вони запустились, походу, якось. <laughs> З ума зійти. Ну, значить, треба буде почекати нових пациків. <laughs> Ось ще хтось на дрілі просто прискакав. З ума зійти. Погнали, я отут буду стояти, коротше. І буду просто, типа, чекати. Ось, бачиш, у нас уже один на один, типа, стартит пішов. Но нам надо, типа, щоб сюди ще люди позаходили. А, можна 2 на 1 грати? Лол. Я й не знав. Я думав, ми будемо стояти і чекати до той пори, поки не вийде все. Значить, поки подождіть, поки, значить, виходимо. А цього запустило в соло. А, його теж запустило. З ума зійти, коротше, всіх позапускало, а мене нікуди не запустило. З ума зійти. Так, а що в нас в клані відбувається? Давай теж подивимося. В клані у нас 20 місце, вже не 21, а 20, трошки піднялися. І квести ми, кстати, можемо один теж виконати. Відкрити кейси. Давай поки що ми чекаємо народу, поки ми будемо чекати купу народу, давай щас просто я використаю зільку вдачі. І ще дуже, народ, хочеться всім вам сказати, що не забувайте заходити в мій магазинчик, саме там ви можете прикупити собі купу юнітів в Тойлет Тавер Дефенсі. Уже відкриваються продажі прям зовсім скоро. Можливо, коли ви дивитесь цей відос, вони вже відкрилися. Відкриваються продажі з ФНАФу, і там в ФНАФі вже можна буде знову купувати купу-купу різних класних юнітів, купу душ. В общем, все можна буде прикупити і все буде максимально чітко. Значить так, з цим розібралися. Тепер можна відкривати кейси. Хеллоуінські кейси, 8 штук, поїхали. Goal кейси, 6 штук, поїхали. Просто, можливо, щось толкове випаде. Випав Hobby Horser. <laughs> І, в принципі, більше нічого такого жорсткого не випало. Давай, що в нас ще десь є? У нас є VIP кейси, давай їх теж пооткриваємо. У нас є Drill Support, Developer кейс у мене є откуда-то. Ультра оці кейси не сильно хочеться відкривати. Ультра кейси не сильно хочеться, а Activity можна. Activity кейси можна прям жорстко покрутити. Можливо, мені Eternal Clockman випаде, но Конечно, да. Уже він взяв і випав. Уже прям взяв і випав. Понятне діло. Так, що в нас ще по кейсам? Що в нас ще по кейсам? По суті, остальні в мене пооставались такі раритетні кейси, які, ну, прям дорогі. Ультра дріль кейси просто в ціні виростуть, тому що там дрільмен. А оці кейси можна пооткривати. Drill support. В принципі, то не є проблемою, бо там випадає такий собі чувак, який, ну, не так багато коштує грошей. І міфіки понападали, легендарки понападали. Коротше, все нормально. І по суті, то більше у мене кейсів так-то і нема. Зато появилось більше юнітів, які можна буде продати. Фух, нема пациків. Нема пациків прям. Прям взагалі. Пише 2 на 2. Ну давай попробуємо, що в тебе за юніт? Ти кінг, такий чувак. Кстати, в натурі я ж можу замість Сігми. Я можу замість Сігми взяти діджея. Отако. Можна 2 на 2 попробувати з ними вальнути. Я не знаю, наскільки в нас жорсткий чувак оцей. А, ну в нього теж є якісь юніти. Можна попробувати з ним. Ну, не впевнений я, чи вийде в нас. Ми з якимись рандомними челіксами залетіли. Я не сильно впевнений в якості нашої, так сказати, команди. Ну, можна пробувати. Чом би і ні. Так, вони сразу сержанта поставили тут. І він дає і damage boost, і те, і ще й стріляє же ж. Обалдеть, бачиш, як вони сразу убивають кілька, так сказати, чуваків. Оце серйозно. А ми, виходить, сразу на бабки все вкинули, да? Ну, кстати, Санта 200 коштує, а сотню дає, а цей 200 коштує, сразу 250 дає. Це дуже жирно. І нам скіп по-хорошому надо. Но хтось скіп не прожимає. Не знаю, хто це може бути, но ладно. Так, я ставлю, значить, ще отакого чела. І ми опять не дефаємо нічого, да? Окей. Нам опять надо скіп. І диви, цей сержант, він реально дефає. А в мене діджей замість сержанта, який би не дефав. Я поняв. Ну, оце ми робимо трошки помилку. Ну, я поставлю Кінга. У нього ренжа дуже здорова, я його поставлю, напевно, десь тут. Або, може, я і тут його поставлю. Нехай там дефає. Я поставлю ще вчених на бабло. Ну, я не бачу, щоб вони ставили чуваків на бабки. О, вони ставлять вообще отакого чела, титан принтера. І він просто лупе, поняв? І він же ж теж гроші дає. Прикинь, цікаво, дуже цікаво. Так, давай цього прокачаю. Кінга за 500 можна буде прокачати теж. Отако. І давай далі вкачувати вчених. Кінг за 500 вкачаний, за 600 щас Кінга теж вкачаю. Диви, яка в них тактика шалена, поняв? У них Титан Принтер чели плюс сержант. І там Титан Принтер чели дають дуже багато грошей потім. У них тактика прям реально цікава. Не знаю. Бо вони і дефають, і дають бабки, вони, коротше, типа два в одному. Ну, чувак пише, ми переможемо. <laughs> Не знаю, будемо пробувати. В мене ж не такі супер жорсткі юніти, як він думає. Ми можемо, понятне діло, сюди поставити діджея і, напевно, спікер репер дрона. Ну, на початку. Просто щоб він, ну, чуть-чуть дефав наших. Ну, в них теж дуже все цікаво. У них Титан Хертмен. Цікаво. Поки що не знаю. Не знаю, як навіть можна буде попробувати перемогти. Так, в мене другого, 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 другого левела, все чітко. Давай тебе теж підкачаємо. Кінг у нас 1000, ми його прокачуємо. Кінг дуже сильний, але в нього нема AOE демеджа. У мене AOE damage оцей чувак. Його треба буде теж поставити. Типа я діджея отако апаю.
І ставлю сюди оцього чувака. У нього AOE damage, він буде нормально дефати. І в нас 1500 прокачка коштує, але в мене нема стільки грошей. Я дуже багато грошей, типа, на деф трачу, поняв? А в них бос ще остався. Ми, кстати, винесли боса, поняв? У нас якось трошки круче. <clears throat> Блін, ну тактика в них реально цікава, без шуток. У них тут і дріль, і сержант, і діджей. Коротше, вообще цікаво. Так, за 3000 ми можемо деф прокачати, а можемо прокачати вченого на бабло. Це 5000 демеджа, це 1800, ну це AOE. Блін, ну поки дефаємо, давай, напевно, за 1,5 Т прокачаємо. Так, трошки є грошей, давай тебе вкачаємо. Ну ти ще не сповільнюєш, тебе треба, щоб ти сповільнював, ще більше вкачати. І тебе за 2000 по-хорошому вкачати. Ну тут, як я поняв, нам хвиль осталось небагато, то ми можемо вчених уже і не вкачувати. По суті, нам треба дефа більше. Ми можемо тебе ось за 2000 вкачати, а далі за 3000 ти ще демеджа дуже багато приймаєш. І ми можемо тебе ще й за 3 вкачати. Давай за 3 тебе ще вкачаємо. Ну в чуваків в подальшому буде дуже багато грошей, бачиш, вони, кстати, швидко дуже луплять, що дуже цікаво. Качка стоїть 9, я точно не помню, але будемо пробувати. Ну кінг хороший, ну ми за 10 тисяч можемо йому підняти, за 4 тисячі підняти йому 10 тисяч демеджа. Блін, напевно, кінга давай вкачаємо. В кінга демеджа буде набагато більше. А далі за 5 12 тисяч демеджа йому можна підняти. Ну він просто соло таргет, а цей буде бити всіх. Давай, напевно, кінга качати. Я просто знаю, що після 20-ї буде вже дуже складно, того, ну, можливо, нема сенсу качати щас вчених, тому що вони не встигнуть окупитись, поняв? От в чому весь прикол. Так, ну він Сігму Дрільмена трошки качає. Він качає, напевно, стрільця більше. Да, стрілець теж хорош. Так, давайте я за п'ятак прокачаємо, щоб в тебе демеджа було ще більше. І все-таки із-за твого демеджа ми будемо хорошо дуже дамажити і пішли нормально прокачуватись, так сказати. Тебе б за 6 ще вкачати теж хорошо, бо тебе потім після того в тебе ще сповільнення появиться. Сповільнення дуже потрібна річ. Блін, ну і тебе за 7 тут ти вообще 17 тисяч демеджа получаєш зверху. І даєш більше демедж буста чувакам. У них діджей максимальний, оцей чувак ще не максимальний, не дорогий. Оці чуваки у них вообще так багато бабла приносять. Цей 2000 дає, ну він дає його раз в хвилину. А ні, в 30 секунд він не дає його. Я поняв. Ну поки що дефаєм, да? Поки що пожди. Ну ми дефаємо краще, наче. Ну ні, ну краще ми дефаємо. Ми дефаємо краще. У них ще чувак не пройшов. Все, за 6. Прокачую цього, навірно. Може, це було неправильно, але за 10 він буде сповільнювати. У нас є repair дрончик маленький, ми його за 300 можемо підкачати, чисто, щоб він, ну, легше, легше піднімав всіх зі сплячки. Ну диви, по ідеї дефаємо. На 20-й хвилі от піде прям бос на лям 800, і там почнеться типа халепа з 20-ї хвилі. Там прям буде тяжко. Ну зараз ми проходимо, в принципі, однаково, як і вони. Що йому за 3000 прокачати? От тебе за 10 надо, але нема грошей всі. Тебе типа 7. По суті, я просто жду, щоб були в нас бабки. Вийшов бос на 3 ляма. На 3 ляма, а не лям 800. 3 ляма. Ну якщо ми його застанемо золотим станом, то в принципі буде норм. Да, золотим станом застанили. Бо в нас кінг, поняв? Він теж стане золотим. А в нього теж кінг і голден є. Ну ми з босом розібрались, кста. Ну і за те, що в них тепер оці чуваки, вони можуть по бабкам пройти. Бо ми ж то гроші не вкачували, бо я думав, що після 20-ї вже все халепа, а в нас автоскіпа нема, виходить, і ми по хвилі легенько дефаємо. І вони якось тепер лучше проходять, диви, бач, в них дуал блейди тільки остались. А в нас вся проблема в тому, що в мене ж то тупо грошей нема. Я можу щас потратити сюди, яко багато капусти. Ну в них теж кінг є, як оказалось. Ще й 9-го левела. Ну, в мене теж 9. У них бабла дуже багато, бачиш? Тоді ми легше справлялися, зараз вони легше справляються. Ну, в них є голден, і якщо вони заюзають таймстоп, то вони і нам поможуть, поняв? В будь-якому випадку. Так, хорошо, давай далі буду докачувати, все одно. Чуваків на бабки.
Хай будуть в мене лучше грошенята. Бо зараз ми поки все одно дефаємо. В цього чувака далі там 120 тисяч ДПС, це більше, ніж в Титан Хертмена. Ну диви, проходять прям хорошо, в них такого нема. Нам оцього треба качати. Та й цього теж треба. Це й сповільнення дасть потім. Бачиш, диви, як жорстко. І хвиля пішла нова, а чого? Ми ж не допройшли. Я автоскіп теж вимкну, ну його в баню. Тут сильно жорсткі чи чуваки вже йдуть. Так, мені треба ще трохи грошей, я прокачаю цього Speaker Drill, Pencil Clock чела. Його, кстати, спати положили. Всіх спати положили. Старина, давай ходи піднімай. Дрончика давай за 600 підкачаємо, можливо, він буде лучше піднімати всіх. В цього ще демеджа дуже мало. І в нас реально проблеми. У нас реально почались проблеми конкретні, диви. О, вони нажали таймстоп. Вони нам типа помогли. Ну, можна сказати, що помогли, да. Ох ти, блін. Ну да, бо вони чисто для нас його нажали, скоріш за все. Бо вони чуваки, які, ну, не перший раз грають в цей PvP мод, і вони вже прошарені, кого краще ставити. І вони, видно, дуже жорстко всіх лупашать тут. Даже якщо я цього за 10 щас прокачаю, це особо ролі не зіграє, я думаю. Та й 10 в мене тисяч нема. Напевно, цього за 7 треба качнути. Давай попробуємо. Ну, у них оці тепер, бачиш, як жорстко валять. Ну вони їх уже й не качають. Правильно? Да, вони вже їх і не ну, бо далі 20 тисяч прокачка, це дорого. Ну, у них, бачиш, у них якесь замідло хтось дає. Ну, Голден дає замідло, та й все. А в нас замідла, по суті, нема. У нас нема сповільнення ніякого. У нас оцей міг би бути сповільненням, але в мене тупо нема грошей на нього. Бо я відмовився від бабла, прикинь. Я взагалі в ПВП режимі повний нуб, походу. Обалдеть, диви, як проходять. Ну, Кінг ще далеко буде їх дамажити, в Кінга багато демеджа. Ну всіх він же ж не задамаже, всіх він не повбиває. Я можу ще одного сюди поставити тако, трошки його підкачати. Блін, тепер тяжко, бачиш? Тепер прям тяжко. Ну, нам прям тяжко, їм не так тяжко. І коли затягується гра, бачиш, у них чуваки, типу, бабла дуже багато дають, в них своя, типу, фішка. Я поняв. Тойлетмен. Мені оцього треба качнути. Оцього прям треба качнути за десятку. Ну нема десятки. Диви, як іде. Так, ну його застанили голден станом, це дуже хорошо. У них вони вже розібрались. Прикинь. Ну ми теж розберемося щас. <clears throat> Ми теж розберемося. Я, кстати, не знаю, по скільки мені дає гроші. По 750, це 5 чоловік, я поняв. Непогано. У мене 9800, мені ще 200 баксів, я тебе прокачую, у нас буде сповільнення. А після того, як у нас буде сповільнення, в принципі, буде непогано. Обалдеть, ну шурують вони жорстко. У них не так шурують, бо в них сповільнення, блін, кляте. А ми ще й нікого вбити не можемо, бо в них у всіх хп дуже багато. Типа юнітів не багато, щоб гра не лагала. Але в юнітів дуже багато хп. Так, вони нажали нам таймстопа, чисто нам допомогли, считай. Вони якось нас сейвлять, я не знаю. Вони прям нас супер сейвлять. Так, тебе прокачуємо. Все, тепер у нас появилось більше, так сказати, стану. Сповільнення появилось, і демеджа стало більше. По суті, тепер ми станемо краще грати. Ну, як варіант, я не знаю. Тепер бачиш, тепер ми роздефались. Тут у нас вибухи ще з цього чувака пішли. 6000 демеджа зверху, 20 ренджі, ну 20 ренджі це хорошо. Давай пробувати. Токсик оці всякі чели нам не проблема. Вони ще старфола поставили. Ну в них уже дуже жирні чуваки, в них дуже жирно вони прокачані вже. А в нас якось все по бідному, поняв? Іменно в цьому прикол. Що в нас по бідному, а в них получається наоборот.
У них дуже багато бабла. У них прям в одного 17 тисяч. А мені, щоб оцих 14 назбирати, треба йомайосики потратити. Ну, типа, всіки хвиль пройти. Я даже не знаю. У нас прям все гірше набагато, але ми не здаємося. У нас в перспективі є шанси. Ми все одно проходимо, поняв? Хоч і тяжко нам, але ми проходимо. Я просто протупив, мені треба було далі вчених качати, у мене було би багато грошей, і я би так не парився особо. Но в них, бач, в них іменно своя продумана тактика чисто. А в нас якось трошки гірше. Ну, типа, не набагато. Мені б цього прокачати якось. Бачиш, диви, як тяжко. Ми можемо чисто кінгами все заставити, як варіант. І буде дуже багато голден станів, типу, оцих віч. І будемо лупашити. Хоча не впевнений, у них уже настільки багато хп, що ми тупо не можемо. Можна діджея прокачати, щоб кулдаун був менший, точно. Вони опять заюзали нам таймстоп помогти. Вони нам чисто допомагають, але тим самим получають, типу, бабло з себе, щоб ще краще, типу, проходити. Ну, і в подальшому тут дуже далеко доходити і вигравати. Но це для них може зіграти погану шутку, хоча не знаю даже. У нас, типу, все поки дуже погано. Я то, типу, можу діджея жорстко забустити, поняв? І у нас тепер кулдауна менше у всіх. Типу, мінус 20% це багато. А було мінус 10, ми на 10%, типу, всі юніти стали сильніші. Но не знаю, наскільки це зіграє шутку. Їхній голден наших б'є, диви. Їхній голден наших челів лупаше. Обалдеть, оце баг. <laughs> Оце прикол. Ну в них теж ось доходять трохи далеко. Ну і в нас доходять, поняв? Мені оцього треба качати. У нього потім ДПС дуже багато по всім, ну він дорогий. У нього зараз за 4 раз прокачка і далі ще одна є прокачка. Ну у нас уже біда, ми вже програли, грубо кажучи. У них, бачиш, у них осталось тільки два рокета, а в нас ще ось купа народу, яких треба ще якось повбивати. У них тут по 14 мільйонів вони повилазили, це ще по 17 мільйонів. Як це проходить? Я кінга можу апнути, ну, типу, це особо ролі невеликої грає. Можна писати тут тільки GG, поняв? Тут нам габела. Бо я протупив, треба було вкачувати тоді ще всіх своїх вчених, і типу ми б нормально валили. А тут же стілець був, куди він дівся? <laughs> Тут же ж був стілець, його вже нема. О, появився. Ну, типа, тут хп вообще ерунда осталась, поняв? Но ми вже все, вже нічим його бити. Оцього іменно чела нічим бити. Тут уже, да, тут уже габела. Ну диви, вроді задефали, поняв, но грошей то все одно нема ні чорта, поняв? Просто тупо нема бабла цього вкачати і все. Просто тупо нема грошей. І кожна хвиля стає все складніше і складнішою. А в них бабла, блін, вообще тонна. Просто тонна грошей, поняв? Із-за оцих юнітів. У них тут кінгів купа, відьми чели, які дуже дорогі, вони їх все одно ставлять. Цей чувак на максимум викачаний, у них, типа, все дуже сильно. А, цей санд даже продав, обалдеть! Щоб там задефати, він продав санд, йо-майо. У боса 48 мільйонів, з ума зійти. Як ми це дефати будемо? Ну, оце, кстати, ми вбиваємо. Ну вони вже боса чисто луплять. А бос у нас першим іде, йо-майо. Ну потихеньку дефаємо, но не впевнений, чи задефаємо, вообще не впевнений. Вони таймстоп нам юзанули, непогано, звісно, але все одно проблема. Ну диви, цього даже ми завалим, по ідеї, но мені настільки не хватає бабла, щоб розкачатись, що це капець. І мені по факту не так багато надо. Якщо ми цю хвилю щас проходимо, я цього чувака прокачую, по ідеї стає легше, але ж теж вже не сильно і легше. Бо в них там, блін, поки я цього докачую, вони тут мільйон юнітів вже поставили. Бачиш, диви, як вони швидко шурують, а в цього якось ренджі не хватає. Я то лі неправильно поставив, то лі що, то лі, коротше, не знаю, купу помилок було створено. Ну, чуваки ці на досвіді, вони вже шарять, вони не перший день грають. Ну, в них теж ось трошки проходять. Це в них перший раз сюди, навірно, люди доходять. Бо в нас уже доходили аж сюди. Ми вже привикші, що нам габела. <clears throat> Ну тут уже точно нам габела, тут уже все. Тут уже що не роби, тут уже халепа. Ні, ну можна сказати, цікавий досвід для ПВП режиму. Бачиш, які в них юніти? В них тут, типа, принтер чели, які по 3500 дають, поняв? Раз в скільки? Раз в 30 секунд. Вони по 30, 3500 їм дають, типа по 6 тисяч. Грубо говоря, в нього два таких. І він міг ще таких поставити. Їх же ж не два можна ставити, їх багато можна ставити. У нього демеджа, типа 32 тисячі. Да, ми програли. Ну нічого страшного, нічого страшного. Коротше, друзі, що хочеться сказати? Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.